Після цього питання до себе ви точно захочете діяти. Ви думаєте, я, встаючи рано зранку, готуючись до проведення, наприклад, спочатку клуб омолодження в мене є, потім тренування з тілом, потім, це я ще пропустила, сніданок, готування для всіх, інколи буває 3 різні сніданки готую. Потім я проводжу якось свій день, свій графік, коуч-сесії проводжу. Зараз ще є навчання, є діти, є кружки. Думаєте, кожен раз я прокидаюсь і хочу це робити? Ні, так не відбувається. І я задаю собі питання, чи дійсно мій супротив і моя лінь – це те, ким хочу я бути? Ні. Я хочу бути, виглядати добре, почуватися добре, я хочу здорове тіло мати, я хочу йти вперед, я хочу розвиватися, я хочу досягати. Тобто твій внутрішній супротив – це ще не ти. Ти той, хто вирішує, чи дати йому волю, чи йти вперед. Що обираєш ти?